І ремонтувався за кошти всіх жителів. Да.
Жителів.
Да. Діло, проблема в чому? Значить, тут нестандартні кольця, бо жила людина, ну, дід старий тут жив, який лив кольця. В один день приїхали. Тут був нормальний колодязь, покойний, ми склали гроші десь років 4-5 тому назад, да, дядя Володя? Да? Поремонтували, ви бачите, навіть остатки сітки, ось видно, Ігор, може зняти. Ось. Де поштукатурено, сітка.
Ну, і сіткою штукатурено.
Да, штукатурено сіткою, все покрашено було, люди цим колодязем, кого нема, користувалися.
І він був оцинкованою бляхою, наскільки я пам'ятаю, оббитий, да?
там був метал. Так же, дядя Володя, розказуйте. Там був зварений, Оцинкований, покрашений, все було тут в порядку.
З уголка звареною оцинкованою бляхою.
В один день приїхали, те все зняли, це поставили. Поставили, бачите як. Дві проблеми. Перша проблема — малі діти, десь більше 10 дітей на вулиці. Мами переживають, щоб діти сюди не влізли, скажімо так, не всунули руки.
То це скільки часу він вже стоїть?
А, днів 7 ось. Машунька, привіт. Днів 7.
Ну, це ж не скажуть, що дощі були, там щось заважало їм.
Ні, ні. Ось дядя Володя ж, при ньому вони ставили.
Яйця муляли там.
Ні, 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 ні.
Ще щось.
Ні, скільки днів пройшло, як вони його поставили?
Вони відговорки там.
Ви ж бачите, що свіжий ось розрушений цемент. Далі. Дивіться. При вас валяються куски.
Що не прибрано, ми бачимо.
Ось, ви бачите, так?
Ні, то Це я вчора це
Ось, бачите?
Це замететься, то байдуже.
Це замететься, байдуже, ось куски пообрізані, ви бачите, що Да.
Ні, то як роблять, то повинні прибрати.
Ну, ви бачите, в якому стані.
Ну, мусор оставили, ніхто нічого не
Саме перше, ним користуватися не можна в такому виді, бо туди буде падати собака, кіт, мусор і все, що угодно. І це, подивіться, ось, це людям оставили, ось, подивіться, гвозді ці познімайте. Як? Значить, цікавить два питання.
Ну, тут, в принципі, й дощ іде в колодязь, да?
Ну, все. Ну, що можна казати? Ви бачите, це ж не то, що... Значить, люди вчора зібралися, ми згодні там знову дати гроші, його поремонтувати, бо колодязя на вулиці треба. Два питання. Як можна було взагалі в такому стані залишити це все, це раз. Ви ж бачите, ось дивіться, це ж не то, що ми якісь претензії. А от. І цікавить акт виконаних робіт. Получається, що вони, може, беруть гроші із бюджету за установку, за монтаж, так? А ми, виходить, будемо збирати другий раз. Це ж треба його зрізати, цей колодязь, так? Підняти вверх, знову людям зібратися, чи кран якийсь наймати, чи що. Ну так. Да.
Ні, він приварений. Він Ну, це приварене, він нікуди не діне.
Приварений, так?
Ну, то есть, його вітром не здує. Але його треба це все обмуровувати.
Мурувати, кольцо.
Кольцо?
Поставити, кольцо, да.
Да, наверх кольцо
А, да, да. Тоненьке таке кольцо вверх. Поняв, поняв.
Значить, ви можете перевірити.
Що ж ти підмуруєш? Як ти його підмуруєш з цього боку?
Я поняв.
Буде текти.
Треба класти, тобто його треба по-любому знімати, ставити кольцо, а потім на кольцо ставити цю шабатуру і прикріплювати ось його на ці.
І робити його.
Ми хочемо почути вашу думку. Воно повинно так бути?
Ні, це зроблено дуже похабно, так як все робить.
Ні, ну воно повинно так бути. Діти, більше 12 дітей на вулиці отаких. Не доведи Господь, оце хтось, дитина прийде рукою сюди влізе, ось у гвоздь. Це ж хоч гвоздя можна було звідси витягнути і покласти хоч кусок якоїсь нормальної.
То це з благоустрою робили чи?
Хто? Це ця фірма привезла, нікого тут не було.
Ну вони когось наняли, що, ну, щоб зробили оцю шабатуру, чи що?
Хто? Хто? Сама ця фірма, вона ця фірма виготовляє ковані ізділля.
Так.
По ідеї, я так розумію, що повинен був приїхати благоустрій, заміряти, змонтувати це кольцо, а потім ця фірма, виходить, повинна була приїхати, вона це все встановити, правильно?
По кольцу.
Так як по-нормальному, так чи як?
Тим більше це не стандартна штамповка, а вони самі її виготовляють і можна було зробити під кожну керницю розмір.
Я не розумію. Правильно, да. Вони повинні вони його по розміру виготовити, правильно, все. Оце у нас до вас є таке питання. Ви вважаєте, що це нормально, ми хочемо почути вашу думку.
Ні, ну це похабщина, це так.
Ні, ну хлопці, ну совість треба якусь трошки мати.
Ну, його треба переробляти заново все. Або другу шабатуру сюди більшу ставити.
Його треба... Ми складемося.
Ну, по-любому треба кольцо якесь ставити.
Вчора збори були, вулиця зійшлася, ми отримуємо на вулиці поштові ящики, другий колодязь он є, все за свої кошти. Ми не проти. Но ми хочемо знати, це нормальне ставлення взагалі до громади, до людей, до жителів Тетіїва? Як? Це ж за наші кошти робиться, за його податки, за мої, за ваші, за ваші, за ваші.
Та це я, да, це
Оці гвозді познімай.
я бачу.
12, от вчора вийшла Інна Дзюба, каже, у мене троє дітей, так? Хто буде відповідати, якщо моя дитина рік її, так? Прийде сюди влізе і получить травму. Це ж не то, що ми там до когось чи щось. Якби воно було нормально, то воно було б нормально.
Та там ну, питання не в цьому. Була нормально захищена криниця від потрапляння туди бруду, дощу і все інше.
Абсолютно, її не треба було зачіпати. Але якщо вони правильно, да.
Вони зробили, вчора був дощ.
Тварин і що хочеш.
Да.
Дощ ішов і змивав оце весь бруд туди в криницю.
Все це впало в колодязь. Вони повинні були приїхати.
Тобто вони зробили зараз криницю санітарно непригодною для використання.
Якої не і правильно, якою не можна користуватися. Получається,
Її треба зараз тепер по-нормальному зробити дезінфекцію, почистити.
люди побудували за свої кошти, поремонтували. Ви ж бачите, що все було покрашено, ось у труби, ви ж бачите, що тут був ремонт, дивіться. Даже ось видно ці гайки поставлені, все, десь років 5 тому назад ми її ремонтували.
Да.
Валентин ось не як він? Як фамілія Валентина? Володя.
На почту.
На Конечнюк.
Ну, дощ ішов вчора, все туди.
Да, все туди впало, звісно.
Ну, ось я поїду, наверное, мішколострой, знаю, скільки воно стоїть.
Ми складемося, ми не проти. Но діло в тому, що ми вже з вами раз заплатили за цей колодязь. Це зроблено за наші з вами податки.
А ви просили, щоб цю
Зроблено було нормально.
Ні,
шабатуру ставили?
Ні,
Ніхто не просив, да?
ні, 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 ніхто нічого, ми не звертаємося.
Вони самі собі поміняли та й все.
вони по всій вулиці міняють все.
Ну, я поняв, да.
Їм треба об'єми робіт.
Ні, ну,
Там на тій керниці все, слідуюча там, да? Так само стоїть.
А ну проїде.
зараз поїдемо подивимось.
Так само воно, тільки що я хоч
То це там ставили ще в прошлому році.
Давно.
тут отако убрав, а вона там заросла, та керниця там теж.
Ну там я писала бумагу на Романа Івановича, бо там люди просили. Там яка була проблема? Там було все відкрито.
Ні, воно то хорошо, це пилюка не так летить, воно нормально.
Там було все відкрито, і ті хлопці, що йшли з пляжу, там мили в відрі ноги.
Ну, тільки зробити по-людському.
Тільки його треба доробити
Там я писала бумагу,
Ну да.
нормально.
збирала підписи, все. Тут ми не просили нічого, ми її утримували.
Ну і то що, мені їхати в міжколострой?
Так.
За вас?
Тепер, Ігор, як нам, от ми складемо гроші, купимо, зробимо так все. Ми хочемо, щоб ви зафіксували, що ми його доробили, щоб у вас були якісь матеріали, що ми...
Ні, то почекайте, то на що вам його доробляти? Хай вони його дороблять спочатку. Якщо вони його відмовляться робити, то тоді Будете складатися.
А якщо вони не дороблять? А якщо ця фірма тільки робить ковані ізділля, і вона не повинна це доробляти.
Ну то хто ж цю фірму наймав, щоб вона її ось сюди ставила?
Міська рада наймала чи благо?
Ну то хай міська рада й доробить оце все до кінця.
З таким успіхом вони б його могли прийти і отут поставити поруч коло криниці. Сказати людям, нате вам ось і зробіть.
Халабуду, а поставте її самі.
А не так, не спитали, треба воно людям, не треба, прийшли, кинули.
Може позвонити, хай Діменчук приїде.
Та він не приїде, вони зараз зайняті, в них на завтра мероприятие
Араб.
Да,
там якесь, да.
Ну, так.
уманський араб. 15 років живе в Умані.
Ми його доробимо. Ну так не повинно.
Шейх. Шейх, уманський шейх.
Так не повинно бути. Ти згідний зі мною? Ну це, ну куди?
Ну да.
Ну дивись, це, ну що це?
Ігор, підемо в понеділок до...
Ні, то це не саме страшне. Саме страшне, що це все.
І це все
Покажеш їм.
Гвоздь це ще, да, ще не це, ну хто його має доробляти?
правильно, це Ігор Юрійович. Прийшла дитина, ось так це ж дитина, так, 3 чи 5 років.
Ну так, ні, ну.
Ось засунула руку і насломилася на руку, так? Ось його внук чи Інни, чи це ж діти, правильно? Вони тут бігають.
То вони могли порізати
І це могли порізатися. Це ж, ну так не роблять, правильно?
Ну так не роб.
Якщо ви вже берете з нас гроші за установку, покажи його, Ігорю, підніми цю залізяку, хай він її зніме.
гостре залізяку наступить.
Та видно, ну мусор покинули, мусор обдовбаний, мусор все покинуте.
Ось, о, дивись, що вони покидали. Гвозді ці ржаві, ось. О. Ну це ж не коло
Ну все, що
То
колодязя, воно не повинно.
подлітало.
що, ми поки нічого не робимо?
Ну, хай хлопці кажуть, що.
А тут дерев'яна така ця була, да, знизу, типа цього.
Не знаю. Тут було пощекатурено, рівненько, підігнано, і дерев'яний була ця отмостка.
Угу. Я поняв, вони його здовбали і поставили.
Он що дядя Володя хай вам скаже, бо він був тут присутній, як це було.
Поставили своє.
Кажу, ми нічого не робимо, бо я пішов.
Все, хлопцям скажіть два слова.
Ні, хай вони доробляють, чого ви його маєте зараз доробляти?
А ми Дем'янчукові зараз скажемо, доїдемо.
А тоді, якщо вони відкажуться, то тоді будемо це.
Понеділок.
В понеділок все одно підемо ж оцих.
Зараз. Я в понеділок поки що нічого.
То що нам робити?
Поки нічого.
Володя, то що рішаємо? Якщо вони не дороблять, то тоді вже ми будемо доробляти.
Та поки ні, це таке, хай ще постоїть.
Бо люди ось вже виробили тут це все, підготовилися вже, щоб його доробляти.
Ми ось позамітаємо трошки, поприбираємо.
Хай так буде. Може хтось приїде з міської ради, хай так буде.
Виконати роботу благоустрою, да?
Провірте акт виконаних робіт. Що в ньому написано? Чи вони беруть за монтаж, за демонтаж, що вони беруть?
Звернення треба буде написати.
Та вони нормально беруть.
Ну,
Замість того, щоб благоустрій робив роботу в місті тут по благоустрою, то вони його.
ось ж видно, диви. Ось видно, де воно, дивися, де воно було. Ось видно рівень, який був. Бачиш, було все
Ну так.
Угу.
пощекатурено, воно ось кусочок його стався. Вони це все вирвали, підняли, видно, чим. Володя, вони чим піднімали? Краном чи чим?
Я не знаю, я приїхав, воно вже стояло.
Та задовбали яким краном, мабуть, так.
Здовбали чимось, видно, вони, зірвали оце все,
Да. Дерево це викинули. Та
Зняли цього все діло.
зняли це все і поставили, і поїхали все. Тепер як? Оце людям як ним користуватися?
Ну, це в нас так все робиться, на це треба й розчитувати, що ви маєте його ще ремонтувати.
То що, ждемо поки що, Володя, що?
Да.
Так?
Все чудово.
Так? Ну, хай хлопці підуть в понеділок до Дем'янчука, до майструка. Якщо вони вже откажуться, то тоді ми доробимо за свої гроші його. Бо ми ж без колодязя не будемо. Вони повинні були приїхати, пригласити цих жителів, спитати, вам треба цього колодязя. Якщо треба, підготувати, чи ми, чи благоустрій, чи як там уже. Ми не проти внести лепту, скажімо, якусь оцю, ну, щоб воно ж по-нормальному було, так не може бути. Так.